Чернівчанка Людмила не знайшла себе у списках виборців. За роз'ясненням до окружної виборчої комісії прийшла разом з чоловіком.
Пішли на дільничну виборчу комісію. Е, Ну, у нас була проблема, що коли реєстрували, неправильно вписали. Написали не вісімдесят один Чорноміська, а Чорноміська вісім. В паспортному столі неправильно жінка помилилася, не написала паспортистка, не виписала правильно номер будинку. Ми пішли в ЖЕК, отримали довідку, що дійсно проживає по, і зареєстрована по, вісім, по Герою Майдану вже вісімдесят один. Дільнична виборча комісія сказала, що вони заяву вже не пишуть, відправили нас на в окружну виборчу комісію.
Я вважаю, що в зв'язку з цією ситуацією, яка в нас дійсно в країні є, кожен голос є важливим. І тому ми боремося за те, щоб хоча б і мій також врахували.
Але в окружній виборчій комісії їй повідомили, що пані Людмила проголосувати вже не зможе. Нібито вирішувати питання потрібно було до дев'ятнадцятого травня.
Вони формують списки, вони роблять. А нам тільки вони на дільниці подають тільки готові списки.
Ну, а зараз в суд звернутися. Раніше було в той же день можна було.
До дев'ятнадцятого.
Жінці представники О В К запропонували проголосувати вже в другому турі.
Тоді, якщо буде другий тур, ви зразу в час, обмежений законом, подасте.
Під'їдьте, будь ласка.
Таким спілкуванням здивовані знавці виборчого права. Вони наголошують, що згідно законодавства змінювати інформацію у списках виборців ще можна.
Обов'язково вже сьогодні приходити на дільничні виборчі комісії, з'ясовувати, а тому що якщо вас вже немає, то вже тільки через суд можна включитися в виборчі, в реєстр, виборчі списки.
Поправки не вносять вже в день голосування, каже Надія Бабинська. Зрештою, за декілька годин Людмила нам повідомила, що її зусилля виявились немарними. В державному реєстрі буковинці повідомили, що вона вже у списках виборців. Ольга Андрійська, Майя Гуменна, Іван Чижик, Михайло Антонюк. Місцевий час.